Усім привіт! Доброго вечора, мої дорогі підписники, глядачі. Сьогодні ми готуємо ябчаник, яблучний пиріг або шарлотку з яблуками. Якщо говорити про шарлотку, то всі ми знаємо, що цей рецепт виник у Німеччині. Він готувався з борошна, збитих вершків, фруктів і лікеру. Але згодом ми вже стали сприймати його як англійський пиріг, і який готувався саме з яблуками та фруктами. Ми ж готуємо наш український ябчаник або яблучний пиріг, або шарлотку. Ця страва надзвичайно легка в приготуванні і дуже смачна. Хто хоч раз спробував цей неймовірний, невагомий бисквіт з ароматом і смаком яблук, той вже ніколи його не забуде. Для його приготування не потрібно багато інгредієнтів. Нам знадобиться лише борошно, яйця, цукор, яблука, трішки ванільного цукру і е, порошок до печива. Е, якщо у вас є власний сад, і якщо ви маєте смачні домашні яблука та ще й домашні яйця, то приготувати такий пиріг, звичайно, для вас не проблема. Але хто не має власного саду, то яблука е, наразі, мабуть, найдешевші фрукти, які ми можемо купити і на базарі, і у магазині. Отож, для приготування шарлотки е, нам необхідно п'ять, чотири, чотири-п'ять яблук, залежно від величини, звичайно. Рекомендують брати яблука соковиті, тому що смак тоді у шарлотки неймовірний. Я, наприклад, дуже люблю яблуко грушу, отож вона не є соковитою, але мені подобається її смак. Отож, для приготування цієї шарлотки я взяла п'ять яблук і порізала їх довільно. Хоча, якщо вже готують класичну шарлотку, то, відповідно, е, намагаються нарізати її е, рівними такими шматочками, е, аби всі шматочки були однакові. Е, я ріжу так яблука, як мені смачно. Отож, нарізаємо яблука.
Я пересипаю яблука з солодкими сухарями. Даю трішки ванільного цукру, декілька крапель лимону або апельсину. Я давала лимон. Вважається, що саме оці декілька крапель лимону вони сприяють тому, що яблука не темніють. І викладаємо яблука у форму. Форму попередньо змащуємо маслом і притрушуємо борошно. Багато хто перекладає тісто яблуками, викладає яблука нагору. Я ж користуюсь тим рецептом, що я яблука викладаю на дно форми. І заливаю ці яблука бисквітним тістом. Як я готую звичайний бисквіт? За пропорцією чотири жовтки, чотири білки, чотири ложки цукру. Коли ви це збиваєте, отримуєте збиті яйця. Я завжди збиваю не окремо білки і жовтки, а збиваю білки і по черзі додаю по жовтку і по ложці цукру. Тобто чотири ложки цукру, чотири яйця, це все збиваємо і до цього додаємо чотири ложки борошна. До борошна я додаю порошок до печива, пачку порошку до печива. І полегеньки, потрошки всипаємо борошно у збиті яйця. Тобто звичайне тісто, як на бисквіт. Дехто е, має рецептуру таку, що додає трішки сметани, дехто додає більше борошна. Я е, завжди готую за такою пропорцією і виходить дуже і дуже смачно. Коли тісто готове, ми заливаємо тістом яблука. Відправляємо випікатися у духову шафу при температурі сто вісімдесят градусів на протязі тридцяти хвилин. І отримуємо таку надзвичайну красу. Скінчились різдвяні свята. Знаємо, що попри все ми відсвяткували Різдво. Ми дякуємо нашим Збройним силам України за можливість українського Різдва. Світло Різдва і радість Різдва ніхто ніколи не зможе згасити, тому що це світло живе у наших серцях. І по святах завжди е, Буває так, що хочеться, ну, чогось такого смачного. І тому я вирішила спекти таку шарлотку, поділитися з вами цим рецептом. Я не кажу, що це класичний рецепт, це той рецепт, за яким я печу. Дуже смачно виходить і рекомендую вам. І на закінчення я бажаю, я хочу, аби ви пригадали, як то файно було на Різдво. Попри важкий час, попри вимкнення світла, попри всі, усі труднощі і нерадісні події, все ж таки у нас діти колядували, у нас діти щедрували. І надзвичайно було приємно дивитися на цих колядничків, які від щирого серця бажали добра і щастя у кожну родину. Отож, на завершення я хочу, аби ви згадали оце, як щедрувалося на Різдво, і хочу поділитися з вами щедрівкою від таких зовсім <laughs> юних і маленьких колядників, які прийшли до мене на щедрий вечір. То став вподобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, ріхтуй українське, свій до свого по своє. Підтримай канал, підтримуй українське. До зустрічі! Слава Україні! Героям слава!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошарю, там овечки покотилися, а овечки хороший, будеш мати мірку грошей, як не грошей, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка,
Стала собі щебекати. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну.
Христос ся рождає!
Славімо Христа! А зараз ми спробуємо розрізати нашу шарлотку з яблуками, чи то ябчаник, як можна сказати, або яблучний пиріг. Ріжеться надзвичайно добре, не кришиться. Такий він Можна сказати, повітряний, такий, ну, просто невагомий. Я завжди нарізаю такими великими шматками. Мені так більше смакує. Наразі я пишу без світла, бо така наша ситуація. Але сподіваюся, що трішки радості, якогось такого світла в душі свого я змогла вам подарувати, поділитися <laughs> власним світлом в душі. І бажаю усім нам мирного неба і перемоги. Неймовірно. Смакота.